Наш командир группы вот задал вопрос, э, кто вот будет ехать в Иловайск. Мы все понимали, мы все знали, куда мы едем и вот, что может случиться. Э, Ну, в принципе, вся группа вот, а- одногласно. Вот, вот, подняли руки, вот, сели на машинки и поехали в город Иловайск.
Мы все знали, за что мы идем и куда мы идем. Все.
И вспоминается действительно, как на третьем этаже школы а, делили э, банку тушенки на пятерых.
Кусок хліба ділили, все ділили. І так вместе вместе, і вместе і воювали, і в одному бою ж втратив.
Коли то буде хоча б один день, хоча б один день, коли я не згадаю про війну жодного разу. Зараз, зараз немає години, щоб я про це не згадував.
Є спогад, коли товаришу задаєш, ну що ти як? А він дивиться на тебе, а в очах нема нічого.
Історія війни часто запам'ятовується тільки назвами локацій та цифрами, кількістю озброєння, чисельністю солдатів по обидва боки фронту і цифрами людських жертв. Війна рідко зберігає обличчя людини, хоча майже завжди розділяє її життя на до і після, якщо війна все-таки залишає право на після. Це історія не про стратегічні помилки чи зраду, не про політичні прорахунки та переговори. Це історія про бійців батальйону «Донбас», які пройшли всі кола пекла і повернулися звідти живими. Лєший, Хромой, Макс, Алекс, Кузя, Вальтер, Яцик, Дєд, Лермонтов – це тільки невелика частина позивних, про які до війни ці чоловіки навіть не підозрювали. Однак в АТО і, мабуть, уже на все життя позивні стали для них другими іменами.
Мы имен-то друг друга вот сейчас только начали узнавать, кого как зовут, а всех всегда знали только по позывным.
Чимало хлопців, які потрапили в Іловайський котел, розпочинали свій шлях на фронт з протистоянь на Майдані. Однак тоді вони ще навіть не підозрювали, що через якихось півтора роки сотні людей тут дивитимуться на їхні фото з епіцентру справжньої війни. Усі вони розповідають приблизно однакову історію про те, як пішли добровольцями на війну після анексії Криму, як минулого літа кілометр за кілометром звільняли міста Донеччини та Луганщини від незаконних формувань Д Н Р Л Н Р, як у середині чи наприкінці серпня потрапили в Іловайськ. Тоді начебто нічого ще не вказувало на біду.
С одной из боевых я приехал, и тут сбор, все. Я говорю, куда что? А вот выдвигаемся. Куда что? Это был первый заход на Иловайск. Мысль правильная, идея правильная, но только все получилось неправильно.
вісімнадцятого числа пішли штурмувати Іловайськ.
От взяли Іловайськ ми з ходу, тобто Азов і правий сектор відволікали їх з одної сторони. А ми зайшли там зі сторони Графського, ну, майже без бою взяли.
В принципі, операція якби була спланована, вроді якби непогано, ну все пішло наперекосяк. Там повинні були з трьох сторон заходити, а в итоге вийшло, що зайшли в центр города, ми тільки з одної сторони, і все. Один батальйон взагалі не, не приїхав. І в нас, по суті, техніки з собою взагалі нічого практично не було.
Та із самого початку операція по захопленню важливого залізничного вузла Іловайська не задалася. Всі, з ким ми спілкувалися, згадують минулорічний День Незалежності України. Побіжно говорять про парад у Києві, де цього дня демонстрували важкі озброєння. На Сході ж у цей час свої важкі озброєння демонструвала російська армія та її найманці.
У нас был День независимости. Это был особенный день, когда нас поздравляли, ну, практически весь день.
Нас хорошо поздравили вот, на День независимости Украины. Вот, это а, а, особенный день был. Вот, летело все, что можно. Вот, и столько летело, что вот, ну, как никогда летело. <laughs> Было весело.
Цей кремезний на вигляд чоловік має незвично лагідний позивний – Мішка. За його словами, бойовий товариш Ворон дістав поранення саме на День Незалежності. Ворона ще вдалося вивести з міста, а вже за якихось два дні кільце навколо Іловайська повністю замкнулося.
Це остання колона, яка вийшла з Іловайську. Ну, також попали вони під обстріл, але ще кільце оточення не було замкнуто остаточно. Кільце вже було замкнуто двадцять шостого, двадцять сьомого числа. Ну.
Далі почалися декілька днів запеклих боїв за Іловайськ, однак сили вже були нерівними.
Тоді в них почали виїжджати танки, цілі потяги там, з мінометними установками, уявіть собі, там градами нас накривали так, що ну, вони просто півміста за один обстріл зруйнували. То, що вони розказують, що ми їх бомбили, ну це чушь.
Они контролировали уже все эти, весь этот коридор, причем все превосходствующие высоты они захватили на тот момент. Они видели, как остатки наших колонн заводить, то есть они спокойно нас туда запускали всех.
Не дочекавшись підмоги, без важкої техніки, без належного озброєння, після днів виснажливих боїв керівництво дало наказ виходити з оточеного Іловайська по так званому зеленому коридору. Бійці раділи, адже вірили, що виходять з пастки.
Було, сказали, хлопці, ви вже майже почти вдома, нам дали зелений коридор, там, заспокойтеся, там, всі їхали там в машинах, раділи, що наконець-то виходять з Іловайська, там, скоро додому вже попадуть. Ну, ніхто навіть догадок не було такого, що ми підемо, ну, попадемо під обстріл.
С ночи на двадцать девятое число прекратились обстрелы, сказали, что будет зеленый коридор. Мы загрузились на оставшийся транспорт. Транспорт был очень перегружен, потому что практически там он весь был уничтожен еще.
З самого Іловайська військові вийшли без жодного пострілу. Масований артилерійський обстріл почався біля селища Червоносільське, що майже за п'ятнадцять кілометрів на південь від Іловайська. Всі без винятку добровольці під час розмови про вихід називають єдине слово – тир.
По дорозі, щоб ви розуміли, як в тиру поле, до лісу два кілометри з одної сторони, два кілометри з другої сторони. Просто в полі вкопані танки з російськими військами. Там, я не буду казати, які там цифри російських військів, ну, які підрозділи були, ну, танкова дивізія і ВДВшники російські були.
Когда мы выехали в поле из Многополя в Красносельское, там были уже вкопаны танки, вкопаны огневые точки противника, и мы расстреливались как в тире. А, и очень много достойных людей погибло там.
При въезде в Красносельское, Червоносельское начался, ну, не знаю, как это назвать, ад, наверное, начался, потому что впереди все машины взрывались, как свечки, вместе с людьми, там части тел летали в разные стороны, все сгорало.
Ехали кто на чем, кто на пожарной машине, кто на легковушке на какой-то, кто там, ну, на военном грузовике. Мы ехали на спринтере. Ну, простой гражданский спринтер, там раньше, я так понимаю, там маршрутка была. Ну, так что на маршрутках воевали.
Під час виходу по зеленому коридору командир підрозділу Віталій Яцик втратив свого друга з позивним «Мальборо». Таких історій на полі між Многопіллям та Червоносільським сотні.
При выходе уже, когда колонну расстреливали, и автобус, в котором он ехал, остановился уже вот, возле населенного пункта, где потом держали оборону. Вот. И он вышел с автобуса, и недалеко от выхода его пуля в голову попала, и все. И парень погиб. Кстати, в этом автобусе выезжал нынешний начальник полиции Саша Фаскевич. Да.
Їхали, я ж бачив, хлопці з мого взводу там на ЗІЛу, у них попадання, що машина Ну, як наче лопнула, хлопці там загинули миттєво.
Когось тоді врятував, хоч як дивно, легковий автомобіль, адже цілилися відразу по великій техніці, когось щаслива випадковість.
І каже, що їду, і подивився на, наліво, а дивиться, а це вже у нашу кабіну летить. Він швидко притормозив, воно так пролетіло повз кабіну <laughs> і дав далі.
Перша російська ракета, кажуть очевидці, поцілила саме в КАМАЗ із Червоним хрестом, в якому їхали поранені.
Вони розстріляли першу машину, це їхав КАМАЗ із Червоним Хрестом з пораненими хлопцями. Тобто хлопці там пострадали, поранило, а потім ще згоріли заживо в КАМАЗі. Тобто два рази погибли.
Когда ты видишь э, попадание прямое в машину с танка, машина разлетается, от нее только остаются колеса, а там еще были люди. И мы их тоже не видим, потому что они точно так же разлетелись, как части. О чем там еще дальше как-то, ну, сложно.
При выходе с Восьмым и с Ахимом виноград вместе ели во дворе. Начался минометный обстрел, разбежались по машинам, ну и потом в их машину попал снаряд, и они погибли.
Доїхавши до найближчих будинків у Червоносільському, військові почали налагоджувати зв'язок з командуванням. Як виявилося потім, усі спроби були марними.
Коли я ще телефонував от заступником міністра оборони, так як він мені представився, мене з'єднали з ним. Я представляюся, хто я є, з якого підрозділу там і так далі. А він мені задав просте питання, а ви де? Розумієте?
Когда уже плотность огня возросла и россияне поставили ультиматум: или вы сейчас а, складываете оружие и выходите с поднятыми руками, либо мы отводим личный состав и технику, накрываем вас градами и раскатываем танками. Тогда удалось еще раз дозвониться в Киев и сказали, что никакой подмоги не будет, а, крутитесь как хотите.
Попри бойовий настрій напередодні, багатьом бійцям здавалося тоді, що цей забутий богом хутір Червоносільське стане їхнім останнім пунктом призначення.
двадцать девятого числа вылез на крышу там дома, то что, ну, в Красносельском не ловила связь, и можно было вылазить только на одну точку, оттуда звонить. А, позвонил, единственный, кого помнил телефон наизусть, это двоюродного брата, вот так вот как-то получилось. Ну, то ему позвонил, говорю, что обзвони всех, скажи, тут такая ситуация, что ведем бой в Красносельском, ну, то есть окружили нас, и, ну, надежды на никакой нет выйти. Ну, хотя бы, чтобы знали, где труп искать.
В Красносельском, когда уже принят был э, на выход, э, Четверо отказались, говорят, мы не будем уходить, мы согласны, вот здесь они флаг подняли Украины. Ну, даже мурашки вспоминаю, потому что некоторые даже не знают. Говорит, мы вчетвером, мы здесь примем бой. Я к ним подошел, говорю, ребят, говорю, мы здесь лучше умрем, я говорю, а вы мне нужны живыми.
Ця група з чотирьох людей мала без бронежилетів та озброєння підстраховувати відхід інших військових з Червоносільського.
Ну и прощались, я ж понимал, что их уже могу не увидеть, пятьдесят на пятьдесят как минимум. Ну там, может быть, я не знаю, где-то какая-то, что-то там, мокрота там в глазке была. Эти ж <laughs> хулиганы. Все-таки вышли, <laughs> молодцы, живые, здоровые.
Никто не застрахован от войны, и ты никогда не знаешь, когда она может тебя настигнуть. Ты можешь быть профессионалом во всем, но ты при выходе на какую-то точку попадешь в засаду, и, или в тебя попадет пуля снайпера, или осколок, или из танка снаряд, и все, все твои. Это дело случая просто, выживешь ты или нет.
Однак на цьому пекло для бійців батальйону «Донбас» не закінчилося.
И на следующий день, когда нас разделили, сказали, раненые и армейцы в одну сторону, а батальон «Донбасс» остается. Каждый из нас второй мог уйти с ранеными и с армейцами. Но многие из нас остались. Это просто можно шляпу снять этим ребятам всем. Просто я не могу это слово объяснить и как это. Хотя знали, что нам может быть уже полный конец.
Після того, як вони відмовилися покидати поранених і відходити з оточення, спершу російські офіцери, а потім терористи Д Н Р ста десятьох українських солдатів взяли в полон.
Ты откуда?
С Киева.
Зачем ты сюда пришел?
Я?
Что ты здесь хотел?
Целостность Украины сохранить.
Что?
Целостность Украины сохранять.
Целостность Украины ты хотел сохранить. А зачем?
На цих кадрах, знятих на мобільний телефон, перші години українських військових в полоні. Просто на полі їх змусили підстрибувати так, як колись стрибали студенти на початку Євромайдану.
Защитник своего государства! Прыгаем и дружно говорим, кто не скачет, тот защитник, а кто скачет, тот... Погнали!
Самое начало было самым тяжелым, потому что было очень большое физическое и психическое давление.
Тепер добровольці згадують побої, моральний тиск, бензин в супі, яким їх годували, холод і неможливість поговорити з рідними. Саме так проходили їхні довгі чотири місяці життя в Донецьку. Частину бійців батальйону «Донбас» восени відправили відбудовувати зруйнований терористами Іловайськ.
Будете отстраивать заново наши города.
Как вы считаете, это достойно, честно?
Доброволець із Закарпаття з позивним «Храмой» показує нам роздруківку кадру з сюжету російського телеканалу про те, як так звані фашисти відбудовують Іловайськ.
До нас особливе ставлення було, тому що ми добровольці. І я не знаю чому, але там нас роз, розрекламували на російському телебаченні, що ми карателі, що ми там дітей вбиваємо, їмо там.
Попри намагання росіян нав'язати місцевим мешканцям свою пропаганду, ця стратегія провалилася. Жителі усіляко підтримували полонених бійців.
В Иловайске, в самом городе, где-то процентов восемьдесят местных жителей поддерживали именно законную власть, поддерживали Украину, всячески на стороне были Украины, украинских солдат, и, ну, очень как-то пренебрежительно относились к сепарам. А рядом бабушка жила, ну, старая бабушка еще войну видела. Ну, естественно, пенсию никто не платит. Ездить в Украину получать она не может физически, то есть, ну, у нее никого нет. Ну и бабушка там постоянно последнюю там буханку хлеба разломит, нам принесет, типа, вот, мальчики, там, поешьте.
Люди нам і їсти носили, і одежу носили, обутися, тому що ну, нас літом взяли, а зимою ми там. Ну, зима вже практично.
двадцятьох п'ятьох військовополонених залишили в підвалі Донецької ес бе у, як схильних до саботажу, на чотири місяці без повітря, без сонця, без зв'язку із зовнішнім світом. Серед них був і Лєший.
Поначалу там нас розстрілювали разів двадцять. Тобто, ну як, заходили, казали, що ми вас там сьогодні розстріляємо, прощайтесь там всі. Ну, якось до цього ставились з посмішкою.
Однак навіть під фізичним та психологічним тиском бійці Донбасу не зраджували своїм переконанням.
Колись виводили ночі, підірвали, сказали, що типу, зараз по ес ка есу даємо, ну, по гвинтівці, типу, підете на аеропорт. Якраз наші хлопці держали тоді оборону аеропорту, і підете на аеропорт, типу, підписуйтесь, що будете ізмивати ну, кров'ю свої гріхи. Ніхто не підписався.
І той заводили вже в підвал, розстелили український прапор на порозі, щоб ми наступали. І всі переступали, і вони там, о, да ви ідейні, та вам тут все одно вже капець, а ви там ще щось понти колотите. Шлях вообще став на коліна перед прапором і сказав, стріляйте, я не наступлю. Йому там прикладом його вирубили і затягнули, і не наступив.
Вийшли з полону сепаратистів українські бійці батальйону «Донбас» двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого. У підвалі ес бе у в Донецьку цілий рік залишався останній полонений сепаратистів – донеччанин з позивним «Сем». Він майже рік провів у неволі, а двадцять сьомого серпня таки вийшов на волю.
Я люблю вас всех, ребята, мужики, честно говорю.
Тепер багато з бійців на лікуванні у Києві. Дехто повернувся додому, а хтось на полігоні знову чекає на відправлення в зону АТО. Хлопець з Івано-Франківщини з позивним «Піаніст» – один з тих, хто повернеться на схід. За освітою він юрист, однак любить грати на фортепіано. З собою він завжди бере похідний синтезатор, аби у вільний час долучати товаришів до класичної музики.
Та да, мене вже тут і виганяють.
Куди виганяли? Ніхто його не виганяв нікуди.
Це ж я не привіз справжні інструменти.
Чингіз і Бугор, а з ними десятки інших також чекають на службу на Донбасі. Патріарх і Кузя охороняють один з київських будівельних майданчиків. Вальтеру, Хромому, Лєшому, Лексу, Яцику, Удаву, Мішці ще доведеться пройти курси реабілітації після отриманих на війні поранень. Інші ж намагаються пристосуватися до мирного життя, почати його з чистого аркуша після того, що їм довелося побачити і пережити. Ці, на перший погляд, суворі чоловіки з особливою теплотою згадують про загиблих під Іловайськом друзів. Однак ніхто з них не жалкує про те, що тоді, рівно рік тому, опинилися у смертоносному котлі. Кажуть, що отримали вони набагато більше, ніж втратили.
У каждого свой путь в этой жизни. И, к сожалению, эта война забирает очень много достойных людей. Вот. Значит, мне еще что-то предначертано в этой жизни.
Это настоящие патриоты, и это не глупые, что просто человек приехал где-то из какого-то села и умеет управлять только одним трактором, или, как говорят, нас любят, волам хвосты крутить. Большинство было высшее образование, многие жили за рубежом.
Найважче э, даже не на войне, о- о- очень тяжело после войны. Вот. После войны в себя прийти э, и опять-таки начать жить мирной жизнью.
І саме страшніше, чесно кажучи, ось, як за, за своїх рідних і близьких, які потім залишаться.
Колись мене внуки чи діти спитають, що ти робив, папа, в це время, що я скажу, я десь по барах никався чи що.
І в людині чого більше, добра чи зла, от після війни він стає ще добрішим чи більш злішим. Тобто все залежить, що в людині от, от більше, чого він приховував в собі. А після війни вже ніхто нічого не приховує.
Я уже в аду был. Там дьяволов нет, чертей нет, там одни люди.
На війні здається, знаєте, що вся країна з тобою там. Що кожен. Кожен, хто не позвонив, всі там плачуть, всі там як ти, що ти там переживають. А приїжджаєш сюди, ну подивіться. Кіно.